Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І я вас хотів попередити про небезпечний день дев'ятого травня. Ну, дивіться, чому він дуже небезпечний, чому краще на нього не ходити в місця накопичення людей, в військовій частині, в великій магазині, е, сидіти на великих е, поверхах. Знаєте чому? Тому що дев'яте травня — це День Європи, він е, відбудеться в п'ятницю. От, в Москві відбудеться парад, але, як говориться, фіг знає, що вони можуть влаштувати. Ну, дивіться, друзі, вони просто можуть запустити ракету, де там накопичується дуже багато людей. І якщо ви не встигнете сховатися в укриття, то ви помрете з вирогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. От. Тому, друзі, запам'ятайте, дев'ятого травня не здаємо наші позиції, не, ку-, не викладаємо ніколи і нікуди фото наших військових, не говоримо, скільки нашої техніки, ніколи не, ніколи не здаємо наші позиції, де наша техніка. Цього робити заборонено, особливо на дев'яте травня, тому що вони як запустять щось по позиціям нашим, це взагалі буде, ну, не дуже, не дуже. От, тому, друзі, запам'ятайте, давайте зробимо висновок невеликий, що не робимо, а що робимо на дев'яте травня. Перше, що ми, що ми не робимо, це не здаємо наші позиції. Друге, забороняється говорити, де розташовані наші Збройні Сили України. Третє, заборонено говорити, скільки, скільки стоїть патріотів, П П О. І третє, заборо-, четверте, заборонено говорити інформацію о, е, про наших воєнних, заборонено говорити. От. Тому, друзі, а, сподіваюся, що ніхто не буде, е, на, ну, порушувати правила, що я сподіваюся, що, е, всі з мого каналу за Україну, навіть ті, хто з Росії, вони хоча б будуть говорити, я так з Росії, але підтримую Україну, було б добре.
От, е, тому, друзі, всім дякую, хто переглядає це відео. Нагадую, що дев'ятого травня нікуди не ходимо в місця накопичення людей. От, тому що фіг знає, фіг знає, ну, ми не знаємо, що буде. Можливо, Росія нічого не запустить дев'ятого травня на Україну, можливо, щось і запустить. От. Тому, друзі, всі запам'ятайте, заборонено, заборонено, що на дев'яте травня а, там, наприклад, якось підкорювати а, наших військових, наприклад, а, говорити, що давайте, давайте ми вам дамо сто доларів, а ви підірвете як, якусь будівлю. Не можна цього робити, навіть коли не дев'яте травня. От, друзі, в- дякую, хто дивиться це відео. От, і ще краще нікуди не ходити на восьме травня. От, але про восьме травня я розповім потім.